І я крикнув "Слава Україні" у вікно. На цьому році я був в школі. Я от не знав, що це таке, я просто крикнув, ну, ха-ха. А 5 хвилин до нас приходить психолог та каже, хто це кричав. Я кажу, я. І мене забирають в кабінет психологу і починають розповідати, що це дуже погано, що це кричали, значить, нацисти, коли вбивали дітей на Донбасі. Йти в російську армію для мене це, ну я не знаю, слів таких нема. Я так подумав, що я краще рискну і помилюсь, ніж останусь і буду жаліти все життя. 7 ранку і слышу якась, ну, ми стоїмо на станції, якась пісня грає, так вихожу, гімн України. Це був перший раз, коли я чув гімн України на вулиці. Я не розумів, що це дійсно зі мною відбувається.